Орест! Він, перші його слова були гідролат, дистилятор.
Та ви що, серйозно? Ви не жартуєте?
Ну так, діти взагалі таких слів не знають, та й дорослі. Ну, всім цим займаюся я.
Угу.
В мене є працівники, які працюють. Ну, сьогодні субота, <laughs> їх немає, так.
Так, так. Тобто вся ця ділянка, це ж стільки треба праці.
Там.
Так, цікаво.
Там у нас колись була м'ята, бачите, там таке поле не до...
Угу, угу,
Ну, взагалі тут все було м'ята, але вона загинула повністю, коли було повномасштабне вторгнення, бо м'ята дуже любить вологу, її ніхто не поливав.
угу,
От, ну, відновили ми поле лаванди, там такі є кущики, ті, що дуже маленькі, ми їх висаджували заново.
угу.
Це ті, що вижили. От. Ну і періодично ми так експериментуємо з однорічними рослинами, там, типу календули вирощуємо.
Цікаво.
Я коли подорожую, я не те, що там люблю їздити, знаєш, по, знаєте, по таким пам'яткам архітектури, мені треба щось крафтове, щось цікаве, якісь там фермерські господарства.
Угу, угу. Ага, це круто.
І ми так потрапили на одне фермерське господарство. З одного боку там вирощували корів, а з іншого боку там був такий дуже цікавий бізнес, це і спа, і переробка рослин одночасно.
Угу.
Ну і, власне, там займалися теж дистиляцією.
Оце в Південній Африці це круто.
Так, так. І там вирощували просто інші культури, там лемонграс, розмарин, герань, те, що в них там росте.
Угу.
А, от. Я надихнулася цим, приїхала, повернулася в Україну, почала аналізувати ринок і зрозуміла, що в Україні немає такого продукту, такої якості, і вирішила створити такий бізнес. І у нас отут прям знаходиться фільтраційна система,
Саме щоб воду очищати.
так, в яку ми
Ого, як все.
інвестували дуже величезні кошти, тому що для нас, так як продукт важливо, ну, вживають всередину, для нас дуже важлива якість води.
Да, вода — це життя.
По-перше, у нас тут власна свердловина глибиною вісімдесят метрів, не двадцять, не тридцять, а вісімдесят.
Ух ти.
І в нас вода підіймається зараз в цю фільтраційну.
Який гриб крутий, вибачте, перепрошую. А ти можеш зняти біля ці- Да, боже, я...
Для перебивки хорошо.
Да.
Так, і ця вода піднімається в ту систему фільтрації, в яку ми зараз вам покажемо, і вона по трубам йде отуди в виробничий цех, і ми дистилюємо на питній воді.
Ого.
Таких виробників у світі, ну, на пальцях однієї руки можна перерахувати.
Та ми не знали навіть.
І, ну, ми доводимо її до кипіння. Пар Через оті дирочки, отвори, проходить через рослинний матеріал і забирає а, ароматичні молекули рослин. Оце називається конденсатор.
Угу. Угу.
Коли пар, вода закипіла, пар пішов ось через рослинний матеріал.
Ага.
Тобто між рослинним матеріалом він дуже щільно забитий, але між ним є завжди отвори. І цей пар проходить між цими отворами і забирає ароматичні молекули кожної рослини.
Угу.
Потім сюди виходить з трубочок два продукти.
Ага.
Перший гідролат, друге – це ефірна олія. Це в троянді буде дуже-дуже мало цих ефірних олій. З чебрецю вийде там вдвічі менше, ніж у лаванди, але все одно більше, там, ніж, ніж сосни.
Цікаво. Цікаво.
Це село було в окупації, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Угу.
А в нас тут пісок, і рослини потребують постійного догляду.
Угу.
Тобто це має бути постійний полив. От. І тоді, коли було повномасштабне вторгнення, це якраз була весна, тобто умовно мали відновитися всі такі, знаєте, доглядові земельні роботи.
Угу. Так, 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 так.
А ну, ясно, що ми сюди не могли потрапити. У нас просто дуже багато рослин загинуло.
Угу.
І зараз у нас є чебрець, ми зараз підемо подивимося, є лаванда, чабер ми там почали вирощувати і...
Угу.
А, ну, календула, але вона не багаторічна, зараз її просто немає. А у мене була ідея робити повний цикл, тобто ми мали вирощувати, переробляти, ну і, власне, вже пакувати готовий продукт.
Угу.
Але для того, щоб почати це робити, я мала висадити рослини ще за два роки до цього, до, до старту комерційної діяльності.
Угу. Угу.
Тобто, по факту, я почала все робити в липні двадцять другого року, продавати, реалізовувати товар, але закладала я фундамент бізнесу там раніше.
Угу. Угу.
А в мене фокус на те, щоб все-таки доля української сировини, яку ми переробляємо, була більшою. І прикладом того є те, що ми знайшли людину, яка вирощує в Україні лемонграс. Не на клумбі, не в хаті, а на полях, де дуже багато цього лемонграсу, і ми можемо переробляти його.
Ого.
Тому що для переробки в ефірну олію треба дуже велика кількість сировини, не просто в когось там на клумбочці нарізати і все.
Угу. Ну так.
Просто дивіться, оцей продукт – це а, ефірна олія, вона не є жирною.
Угу.
Тобто слово олія не має у вас виникати асоціації з жиром.
Да, хоч типу.
Жирно – це е, олії холодного віджиму.
Угу.
Тобто це оливкові олії, це соняшникова олія. Ефірна олія не є жирною, але вона є жиророзчинною, вона розчиняється в жирі. Тобто це молекули жиророзчинні.
Угу. Угу.
Ось сюди потрапили, я дуже не люблю, коли гідролати називають квітковою водичкою. Мене від слова водичка трішки а, трясе.
Угу.
Тому що це насправді дуже унікальний продукт. Сюди потрапили ефірні олії, молекули ефірних олій, але не такі, як тут, а ті, що розчиняються у воді.
Ага. А як взагалі довго відбувається дистиляція? Чи це залежить від багатьох факторів?
Так, це залежить від дуже багатьох факторів. Ну, у нас, дивіться, це один із ще факторів, який відрізняє нас від інших.
Угу.
Ті, хто там аматорськи роблять ці дистиляції, у мене розроблена технологія під кожну рослину.
Угу. Ого.
Тобто немає такого, що ми однаково дистилюємо всі рослини.
Угу. Цікаво.
Я називаю це любов до кожної рослини і турбота про кожну рослину, тому що для однієї рослини треба одна температура, один тиск, для іншої рослини треба інша температура.
Угу.
І методи екстракції в нас теж різні. Здається, що це називається одним словом дистиляція, але насправді в цій дистиляції і методів дуже багато.
Ага. Там, знаєте, шум, такі бетонні джунглі, а тут приїхав, така тиша, природа.
<laughs> Так.